Підводна братва. Уявіть собі ситуацію. На дворі 1776 рік. Америка вже прийняла декларацію незалежності, але все ще йде війна. На борту британського флагмана «Орел» стоїть вже немолодий офіцер, покурюючи люльку, він дивиться в темні води затоки. Раптом на очі потрапляє дивна тінь у воді. Щось схоже на жирного ламантина наблизилося до судна під водою. Придивляючись, офіцер може розгледіти, що це виявляється якась дерев'яна бочка. Вона підпливає до Орла, незграбно треться по його борту і так само пливе собі в зворотню сторону, звідки й з'явилась. Вітаємо, ви щойно пережили першу в історії атаку підводним човном. 7 вересня того самого 1776 року американське підводне судно «Черепаха» спробувало підірвати британський фрегат «Орел». Задум зазнав краху, проте увійшов в історію як перший випадок використання підводного човна під час бойових дій. Так, він виглядав як брудна бочка, плив за рахунок м'язової сили моряка, а освітлення в ній давали гриби, що світяться. Але в таємничих історіях першими найчастіше стають саме ось такі дивні конструкції. 1775 рік. На території майбутніх США спалахує війна за незалежність. Місцеві колоністи готуються дати відсіч військам Великобританії і попутно обносять британські порохові склади. Колекціонування вибухівки та мушкетів стає чимось на кшталт національного хобі кожного патріота, який себе поважає. Девід Бушнелл, якому на той момент було 35 років, не став винятком. Він був справжнім винахідником, і революція, підживлена доступністю пороху, стала його музою. Для початку Бушнелл зробив два важливі відкриття, і обидва в буквальному значенні були гучними. По-перше, він виявив і довів, що порох можна підривати під водою. По-друге, Девід зумів сконструювати годинниковий механізм бомби, в основі якої лежав простий кремнієвий замок від мушкету. Не потрібно розуму аж понад голову, щоб здогадатися поєднати ці дві знахідки та підійти до ідеї морських мін. Бушнелл був не просто вигадливим, деякі з тодішніх військових вважали його майже генієм. Зрештою, його міркування про те, як ефективніше доставити міну до корабля, привели його до винаходу власного підводного човна. У 1775 році він створив неоковирний на вигляд пристрій, якому судилося назавжди увійти в історію. Черепаха, яку він створив зі своїм братом Езрою, мала безліч проблем і була майже недієздатною. Однак Бушнеллу вистачило сміливості не закинути проєкт і довести його до працюючого прототипу. Пристрій тестували у водах річки Коннектикут, і до 1776-го його можна було назвати цілком робочим.
Як виглядав перший підводний човен? Черепаха мала вигляд великої пузатої бочки висотою 1,8 метри та шириною 0,9 метри. Судно рухалось за рахунок гребних гвинтів, котрі приводились у дію механізмом, схожим на велосипедний. Занурення здійснювалось за допомогою насосу, який міг закачувати чи відкачувати воду зі спеціального резервуару. Стінки підводного човна були виконані із просмолених дубових брусів, а завершувала конструкцію бронзова башта, через яку можна було ледь розгледіти контури кораблів на горизонті. До дна черепахи був закріплений 90-кілограмовий груз, котрий можна було скинути в разі екстреного сплиття. Орієнтуватися у просторі доводилось компасом, глибиноміром і все тією ж майже безпорадною баштою з крихітними віконцями. Що залишалось цікавим, але й суперечливим фактом, як саме забезпечувалось внутрішнє освітлення. Підвішувати тодішні газові ліхтарі було не найкращою ідеєю, оскільки такий ліхтар просто спалить все повітря всередині черепахи, ставлячи під додатковий ризик життя самого моряка. Тому Бушнелл дійшов абсолютно стімпанкового рішення проблеми – використовувати фосфоресційні гриби. Вони ж зіграли не найкращу роль у працездатності черепахи. Вже під час плавання виявилося, що гриби перестають мерехтіти, коли стає надто холодно. Розміститися в підводному човні могла лише одна людина, якій доводилося бути одночасно і капітаном судна, і штурманом, і мінером, і двигуном на м'язовій силі. Цю роль погодився виконувати вже згадуваний Езра Бушнелл, брат винахідника. Він для цього тренувався майже півроку, тож його можна ще й назвати першим професійним моряком-підводником. У 1776 році, коли запахло смаженим, а британці готувалися висадити десант, настав час гучно заявити про винахід. Але доля розпорядилася інакше. Езра зліг з лихоманкою і ледь не помер, а Джордж Вашингтон особисто розпорядився поставити іншого пілота і навчити його в найкоротший термін. Новим капітаном черепахи став сержант Езра Лі, котрий викликався добровольцем. Про співпадіння імен історія замовчує. Черепаха нападає на Орла. 7 вересня 1776 року черепасі випав шанс показати себе у справжній справі. Британський флот став у затоці на південь від Манхеттена і готувався до висадки десанту на Нью-Йорк. Ескадра вже стояла в затоці, і треба було щось робити. Тоді було вирішено використати таємний козир та підірвати англійський флагман. Черепаха була терміново доставлена до місця бойових дій, і операція розпочалася.
В той день видимість була поганою, тому підводний човен вдалося дотягнути на буксирі досить близько до супротивника. Передбачалося, що Езра Лі якимось чином впорається з усім за півгодини, а саме настільки вистачало повітря у черепасі. Йому потрібно було провернути неймовірно зухвалий і складний маневр, доплисти до Орла, просвердлити бурою його обшивку, встановити бомбу з годинниковим механізмом і спливати, залишаючись непоміченим. Насправді ж вийшло все зовсім не так, як планувалося. Гриби, якщо вони взагалі не були байкою, перестали світити, орієнтуватися в океані з потужним припливом було надто важко, повітря майже не вистачало, і Езра ледь не знепритомнів, поки плив. Отже, діставшись Орла, він не зміг пробурити борт корабля. За найпоширенішою версією, йому завадила металева обшивка, яку за іронією використовували для захисту від паразитів, що прогризають дірки у дні судна. Більш ймовірною здається версія про те, що Езра наштовхнувся на металеву балку, що з'єднується з кермом судна, і безрезультатно намагався просвердлити її. Повітря почало закінчуватися, пілот ледь не задихнувся, кинув бомбу, сподіваючись на те, що вона підірветься поблизу, і поплив назад до своїх. Місія була провалена, а Езра ледь не попався британцям. Бажаючи якнайшвидше поповнити запас повітря, він сплив зовсім недалеко від англійських кораблів. Британці помітили щось дивне, але не надали цьому значення, оскільки об'єкт швидко пішов під воду. Годинниковий завод у міні все ж таки спрацював, і вона справді вибухнула, але вже коли її занесло далеко в море. Подальша доля черепахи. Згодом черепаху знову було вирішено використати для диверсії, але попередній досвід зіграв злий жарт. Щоб пілот не задихнувся, підводний човен відбуксували ближче до флоту противника, але там помітили наближення американців і відкрили вогонь, тож буксир разом з черепахою був потоплений. Девід Бушнелл не полишав спроб використати міни під час боїв. Було щонайменше дві спроби підірвати флот британців за допомогою бомб, які відпускали на волю течії. Вийшло не дуже вдало, хоча один легкий корабель все ж таки вдалося потопити. Крім того, американські морські стратеги були вкрай незадоволені такому способу війни. Честь офіцера вимагала в лапках правильного ведення війни, і всі ці міни та черепахи були огидними морякам тих років. До речі, схожа ситуація склалася і на суші. Там також відмовились від використання наземних мін, тому що це нечесно і негарно. Все ж таки це було 18 століття і на війні панували зовсім інші звичаї.
Ідею Бушнела вдалося втілити під час громадянської війни між північчю і півднем. Тоді підводний човен, розроблений конфедератом Хорасом Ханлі, примудрився потопити судно жителів півночі завдяки встановленій на носу міні. Втім, для екіпажу субмарини теж все скінчилося погано. Вона сама отримала пробоїну, а її команда на чолі із самим же винахідником загинули. Але цікавим є й те, що човен підняли в 2000 році зі дна, реставрували і виставили як експонат в Південній Кароліні. Історія Ханлі заслуговує на окреме відео. Українська «Чайка». Найбільш таємничою історією можна вважати таку, що описує можливість існування козацьких підводних човнів за 200 років до розробок Бушнела і його черепахи. В тому, що безпалубні веслово-вітрильні човни використовувалися запорізькими козаками в 16-17 столітті, сумнівів немає. Якщо говорити за їх типове надводне використання, завдовжки до 22 метрів і завширшки до 4, чайки представляли собою довбанку з нарощеними по боках за допомогою декількох рядів дошок бортами. Ззовні бортів для покращення остійності човна кріпився пояс з оберемків очерету. Чайки вміщували до 70 осіб і могли нести на собі фальконети, гармати малого калібру. Французький інженер Боплан у 17 столітті згадував із власних описів, що козацькі кораблі ходили на веслах швидше за турецькі галери, і, що особливо важливо, козаки були менш помітні за турків через низькі борта на морі. Зібравши від 3 десятків до 3 сотень таких кораблів, українські козаки спустошували турецькі міста на чорноморських берегах і, звісно, нападали на кораблі також. Проте, не маючи навіть кіля, за своїми конструктивними особливостями для свого часу «Чайка» була достатньо архаїчним судном, хоча і ефективним. Цікавим тут є те, чи могли ці судна мати певні технічні удосконалення, які могли б зробити їх напівпідводними. У науковій літературі інформація про це подається як вірогідний факт. Першим, хто заговорив про таке неймовірне ноу-хау для тих часів, був французький філософ Фурньє, який відвідав Константинополь у 1595 році і написав про згадки північних слов'ян, що за потреби могли піднятися з дна моря, влаштовуючи підводні набіги на турецькі береги. Фурньє фактично розповідає про те, що йому переповідали самі ж турки. На власні очі підводних чайок йому бачити не доводилось. Потім вже в 19 столітті, посилаючись на Фурньє, ще один француз на ім'я Монжері, що був капітаном і винахідником, коментує в своїй книзі ідею такого підводного українського човна. Запорозькі козаки користувалися весловими суднами, які мали здатність опускатися під воду, рухатися так протягом тривалого часу, а потім повертатися назад, піднявши вітрила.
Монжері, як досвідчений мореплавець, робив спробу реконструкції такого козацького човна. Ніяких історичних свідчень щодо того, як саме виглядав козацький підводний човен, немає. Реконструкція Монжері не знайшла підтвердження конкретними матеріальними артефактами. Однак сама ідея козацького підводного човна спричинила появу цілого ряду поглядів щодо його гіпотетичної конструкції. Самий простий спосіб підводного дзвону. Карман повітря в перевернутому човні давав би теоретичну змогу підкрадатися до ворожого берега. Уявити подібне навіть в спокійному озері неможливо, не те що на морському березі. Морська вода значно підвищує плавучість, тому ногами по дну не пройти. В руйнівниках міфів свого часу перевірили можливість пройти з човном в басейні в прісній воді, і навіть додаткові 20 кг ваги на кожну людину тоді не допомогли. В будь-якому випадку карман повітря дасть позитивну плавучість. Інший варіант з подвійним дном, в яке би насипали пісок або клали інший баласт для правильної осадки корабля. Там ще згадуються очеретяні трубки, через які надходило би повітря. Ідея зрозуміла в тому, щоб в потрібний момент стулки другого дна розгиналися і корабель спливав на поверхню, скидуючи баласт. Окрім загалом сумнівної системи герметизації, при таких умовах судно було б некерованим, оскільки без гребного гвинта на веслах таку конструкцію м'язовою силою під водою не розігнати. Згадується навіть ймовірність існування для такої чайки прототипу першого в світі перископу. Ці легенди з поясненням гіпотетичної конструкції виникли в ХХ столітті, коли підводні човни закріпились вже як звичні військові іграшки, а потім з фактично міських легенд і фольклору перекочували до інтернету, де й отримали теоретичне обґрунтування і візуальні представлення. Проте це не відміняє існування славетних козацьких чайок в якості ефективних надводних бойових човнів. Нехай вони й породили для нас справжні таємничі історії.